Доброго дня! Починаю готувати живці до висадки. Оновив нижній зріз, верхній, бачите, не чіпав. Далі, що я зробив далі? Взяв десять літрів води, двадцять грамів різопону і залив. Рівень приблизно п'ять сантиметрів. Живці будуть стояти двадцять чотири години. Після двадцяти чотирьох годин буду садити в ґрунт. До речі, тут я сліпив бруньку, якщо була. Бачите, тут видно. На гранатах нічого, просто оновив зріз і все. Показую, як я насипав свою грядочку. Саме перше я взяв ліску, далі шістдесят три сантиметра. Натягнув її, щоб було видно. Далі взяв лопату. І з однієї та іншої сторони на штик лопати взяв, обкопав, всю землю сипав сюди. Далі бачите, ось як воно виглядає. Ліска — це буде ваша ширина. Далі взяв граблі і добре-добре вирівняв землю. Бачите, ось тут я не рівняв, як воно виглядає. Показую, що робити далі після того, як ви засипали грядки. Дивіться, капелька одна та друга. Зверху натягнув плівку. Взяв ось таку мірочку через чотирнадцять сантиметрів. У мене, бачите, йдуть мірочки. Взяв, ось як я її поклав. Взяв ось таку гілочку і роблю дірочки. Далі взяв черенки, гранат, інжир, я не знаю, що там ви будете робити. І занурюю при-, приблизно на глибину сім-десять сантиметрів. Включаю капельку і добре заливаю водою. Ну, я роблю так, мені такий метод подобається. <clears throat> Довго тримається волога, бачите, ось як гарно воно все виглядає. І залишається <clears throat> тільки поливати добре. Ну, ось такий вийшов результат. В кого залишились якісь запитання, то пишіть, буду відповідати. Сподіваюсь, ця тема буде цікава. Всім дякую за увагу.